Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі такий ось красунчик Renault scenic 4 2017 року випуску, 1,5 дизель k9k, в комплектації ZEN Energy в оригінальній фарбі. Фотографії даного авто були викладені в групі Viber. Кого цікавлять інші автомобілі, можете заходити. Весь в оригінальній фарбі. Докатка, все на місці. Салон трансформер. Сидіння від'їжджають, задні спинки складаються, столики дитячі, шторки. В відмінному стані автомобіль, 164 тисячі пробігу. Дзеркала складаються, набір усіх асистентів. Вартість автомобіля 14 900. Столик, навігація, шестиступінчата коробка передач, електроручник. Зацікавив автомобіль, телефонуйте, пишіть. Авто знаходиться в Вінниці, розмитнене, сертифіковане.